Україна може призвати до армії чоловіків, які живуть за кордоном. Які зміни до процесу мобілізації готують у Верховній Раді та що відмовився підписувати Зеленський? Дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Військовозобов'язаних українців, які живуть за кордоном, можуть призвати до армії. В Україні обговорюють такі сценарії. Про це повідомляє міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю Welt та Bild. Українців призовного віку від 25 до 60 років в Німеччині та інших країнах можуть попросити з'явитися до призовних пунктів Збройних сил. Міністр оборони говорив поки що лише про запрошення, але, як зазначає німецьке видання, Умєров дав зрозуміти, що можуть бути застосовані санкції проти тих, хто не виконає відповідний запит. Цитуємо: «Ми хочемо справедливості для усіх, тому що це стосується нашої власної країни. Ми надішлемо їм запрошення. Ми все ще обговорюємо, що буде, якщо вони не приїдуть добровільно». Кінець цитати. Екс-командувач військ Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес розкритикував систему мобілізації в Україні. Він каже, що Україна має мобілізувати максимально можливу кількість людей, у тому числі жінок і тих, хто виїхав за кордон. Цитуємо. Їм доведеться покращити систему призову, щоб довести чисельність до можливого максимуму. Просто у них дуже багато чоловіків і жінок призовного віку, які вештаються Україною. А вони мають бути в армії. І ще тисячі чоловіків осіли у Польщі, Німеччині, Румунії. Кінець цитати. Мобілізація в Україні триває, як ми знаємо, друзі, і тому представники ТЦК масово роздають повістки в громадських місцях. Так, вони не мають права силою хапати людей на вулиці, але можуть роздавати їх, наприклад, в спортзалі, хоч це і обурює суспільство. Так вважає начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. За його словами, в громадських місцях вручати повістки дозволено, а ресторани і спортзали належать саме до таких. Цитуємо. Ми, як командування сухопутних військ, за проведення усіх заходів оповіщення, заходів, що проводяться з мобілізації, виключно в рамках закону. Але не слід забувати, що окрім прав, у кожного є ще й обов'язки. І обов'язок кожного громадянина – це захист батьківщини. Він прописаний в Конституції, каже Фітьо. Він також прокоментував дії працівників ТЦК, які залишають повістки у дверях. За його словами, це людину ні до чого не зобов'язує. Крапка. Поки що. Крапка. Адже наразі в Україні працюють над змінами щодо правил мобілізації, військового обліку і проходження військової служби. Президент Зеленський вже наголосив, що ці зміни потрібні. Однією з таких може стати розсилка повісток по пошті або рекомендованим листом. Тобто сповіщення про надходження листа надходить до поштової скриньки, а вже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідні представники поштових служб. Також парламентарі працюють над уточненням підстави для відстрочки від призову. Президент Зеленський розповів, що головнокомандувач Збройних сил і Генштаб на засіданні Ставки запропонували додатково мобілізувати велику кількість людей. Послухаймо.
Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей.
Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Утім, підписувати законопроект про мобілізацію, якщо документ передбачатиме обов'язковий призов жінок, президент відмовився. А от зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 за необхідності підтримує. Глава держави пояснив, що процеси мобілізації і служби мають відповідати на усі сучасні виклики, тому робота над змінами триває.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? Згідно законодавства може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан.
Друзі, пишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу мобілізації. Наші коментарі відкриті для ваших думок, тож насправді нам буде дуже цікаво їх почитати і в цілому зрозуміти ваше уявлення того, що зараз відбувається в контексті цього процесу. Також не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», якщо ви досі цього не зробили. Ну і, звичайно, ми чекаємо лайків від вас і підтримки. До зустрічі!